До Дня міста у Лозовій відзначили переможців конкурсу від міського палацу культури та управління культури «Місто крізь горнятко кави». За умовами конкурсу мешканці мали зробити фото, де рідне місто видно крізь горнятко кави. У такий спосіб учасники представили Лозову під креативним та теплим ракурсом. За словами завідувачки відділу культурно-масової роботи міського палацу культури Надії Любченко, конкурс приніс чимало позитивних емоцій та оригінальних фото нашого міста.
Ми були вражені, наскільки це е, просто та легко вийшло в наших е, мешканців міста, е, тому що е, наші лозівчани підійшли до цього дуже креативно, е, з, так би мовити, з душею, вклали частинку свого життя, частинку св- своєї душі в кожну світлину, так би мовити. Робіт було дуже багато, більше тридцяти. Особлива подяка висловлюється Юлії Вакуленко, це професійний фотограф. Е, Щиро дякуємо їй за допомогу. Вона обрала три призові місця. Перше місце буде нагороджено дипломом та подарунковим сертифікатом. Це головний приз нашого конкурсу. Це сертифікат від меценату кав'ярні «Кофеїн». Е, Сертифікат буде на тисячу гривень. Друге та третє місця будуть нагороджені також дипломами та подарунками.
Організатори підкреслюють, конкурс став не лише цікавим змаганням, а й способом показати любов до рідного міста навіть у дрібницях повсякденності, як у чашці кави.
Щиро дякуємо нашим учасникам та закликаємо долучатися до наших майбутніх конкурсів.